Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Так, дітки, це зима, а господарює вона не сама, допомагають їй три брати. Вони схожі, але все ж таки різні. Перший старший брат, коли приходив, то він холод приносив. Грудками земля замерзала, а через ліси і поля йшли до нас морози. Річки й озера шерхнули льодом, дерева поринули в глибокий сон. Так, це грудень. А ось другий брат середній починає новий рік. Коли він приходить, то під ногами скрипить сніг, а сніг скрипить, бо морози тріщать. А ще цей брат справжній художник. Він любить малювати гарні візерунки. Цей брат любить ясну погоду і сніг, який виблискує на сонці. Цей брат зветься Січнем. А ось третій брат наймолодший. Він любить завірюхи, сильні й холодні вітри. Вночі він найбільше лютує, і вітер аж завиває, а вдень він добрішає. Пригріває сонечко, сніг стає м'яким і вологим. З нього можна зліпити снігову бабу. Цей місяць називається лютий. От ми і познайомились з вами з трьома місяцями зими. Дякую за увагу!